Верховний суд надав можливість Т Ц К під час мобілізації діяти незаконно, порушувати всі можливі приписи, інструкції, положення законів України. Це пояснюється тим, що Верховний суд розглядав справу, де було мобілізовано чоловіка до проходження військової служби і направлено на проходження військової служби без попереднього проходження військово-лікарської комісії. Тобто Т Ц К мобілізували чоловіка абсолютно порушуючи всі можливі норми, приписи, процедури мобілізаційні, положення закону. Мобілізували чоловіка, доставили його на військовий полігон. Чоловік свою мобілізацію оскаржив, просив суд визнати наказ про мобілізацію незаконним і звільнити із проходження військової служби. Суди першої та апеляційної інстанції позовні вимоги задоволили в повному обсязі, підтвердили, що не можна мобілізовувати людину без військово-лікарської комісії, якщо такого військовослужбовця було призвано, а він навіть не було перевірки стану його здоров'я. Але Верховний суд прийняв дуже цікаве рішення і дивне, шокуюче рішення. Верховний суд постановив, що незважаючи на те, що наказ про мобілізацію був визнаний незаконний, незважаючи на те, що під час проходження мобілізаційної процедури було встановлено порушення всіх можливих там приписів положень закону, таку людину, яка була мобілізована для проходження військової служби, не було звільнено з військової служби. Ви знаєте, я зараз також веду похожу справу, в моєму випадку е, маю клієнта, звернувся за наданням правової допомоги. Це був заброньований працівник, який мав всі необхідні підтверджуючі документи, що в нього є діюче офіційне бронювання. Попри те, його було затримано, доставлено до Т Ц К, мобілізовано. Ми подали до суду про визнання наказу про мобілізацію заброньованого працівника незаконним і звільнення із проходження військової служби. Суд першої інстанції наказ про мобілізацію визнав незаконним, зобов'язав військову частину звільнити від проходження військової служби заброньованого працівника. Частина подала апеляцію, і суд апеляційної інстанції також підтвердив, що наказ про мобілізацію заброньованого працівника є незаконним. І восьмий апеляційний адміністративний суд відмовив у вимозі про звільнення із проходження військової служби заброньованого працівника, наказ про мобілізацію котрого було визнано незаконним. І я готую касаційну скаргу, то мені потрапила інформація, де абсолютно свіжа нова правова позиція Верховного суду, де суд вирішував питання звільнення з військової служби військовослужбовця, наказ про мобілізацію котрого було визнано незаконним.
І цікаво, що Верховний суд, він дійсно підтвердив, що наказ про мобілізацію військовослужбовця суперечить вимогам чинного законодавства. В цій частині рішення судів попередніх інстанцій залишує без змін. Там справа йшлася, що мобілізація була незаконна, тому що військово-лікарська комісія взагалі не проводилась, її не було проведено. Людину затримали, доставили, мобілізували, не перевіряючи ніяким чином стан здоров'я чоловіка, якого призивалося на військову службу. Так Верховний суд підтвердив, що наказ про мобілізацію є незаконним, однак відмовився задовольняти вимогу про зобов'язання військової частини звільнити із лав проходження військової служби незаконно мобілізованого чоловіка. І знаєте, я спілкуюся із своїм клієнтом, чоловік, який мав діюче бронювання, всі підтверджуючі документи, він мене запитує, якщо суд визнав, суд першої інстанції, суд апеляційної інстанції, вони визнали те, що я дійсно мав офіційне бронювання, всі підтверджуючі документи були у мене на руках, і суд першої апеляційна інстанція визнали наказ про мою мобілізацію незаконною. Чому я не повинен взяти свої речі і повернутися додому, продовжувати виконувати свої трудові і посадові функції? Він не може зрозуміти. І я, знаєте, дуже складно мені як адвокату, як правнику переконати його, що ви не можете залишити військову службу. А він не може зрозуміти, чому він не може повернутися додому, якщо наказ про його мобілізацію обидва суди визнали незаконними. І каже, я же ж, ну, наказ про мобілізацію незаконним, збираю речі, повертаюся. І тут треба доводити, що таке, ну, пояснювати, що повернення додому це розцінюється як самовільне залишення частини, кримінальна підсудна справа. Санкція статті передбачає там чималу міру реального терміну позбавлення волі. Но він не може зрозуміти, ну суд визнав наказ про мою мобілізацію незаконним. І в даному випадку ще є і положення закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку прямо забороняють, не дозволяють без добровільної згоди мобілізацію заброньованих працівників. І положення закону про військовий обов'язок і військову службу чорним по білому написано, що мобілізації не підлягають заброньовані у встановленому порядку працівники. Є положення обох законів, рішення суду визнано наказ про мобілізацію незаконним. Але суди відмовляють у тому, щоб зобов'язати військову частину звільнити із проходження військової служби. У моєму випадку це заброньований працівник, наказ про мобілізацію визнано незаконним. Свіжа позиція Верховного суду. Попри те, що наказ про мобілізацію визнано незаконним, підтверджено факт непроходження військово-лікарської комісії під час мобілізації, чоловіку відмовлено у задоволенні вимоги про зобов'язання військової частини звільнити такого військовослужбовця від проходження військової служби. І як пояснювати адвокатам, правникам правову позицію, встановлену судову практику сьогодні, яка формується, що попри те, що наказ про мобілізацію визнано незаконним, таку людину не може бути звільненою з військової служби. Як підібрати потрібні слова? Ну от як пояснити чоловіку, який має рішення суду про те, що його мобілізація є незаконна, що він не може просто взяти і повернутися додому? Важка досить е, правова дилема, позиція. І знаєте, ось такі судові рішення, вони підривають, підривають довіру до судочинства в Україні, підривають довіру до системи судових органів в Україні. Якщо проаналізувати це рішення, де пише Верховний суд, що військова частина не була стороною по справі, то це все одно, що можна винести виправдовувальний вирок людина, яка відбуває покарання або знаходиться в місцях позбавлення волі чи в слідчому ізоляторі, то таку людину не можна випустити із слідчого ізолятору чи з місць позбавлення волі, тому що колонія, установа виконання покарань чи слідчий ізолятор не був стороною по справі. Ну, ну, абсурд. Просто абсурд. І знаєте, що мене також тривожить ці тенденції, ця судова практика, яка формується, тому що я бачу в ній те, що, можливо, появився новий план по мобілізації, як поповнити комплектацію наших військових формувань. Так це те, що будуть мобілізовувати абсолютно всіх підряд чоловіків, в тому числі тих, які мають діюче бронювання, в тому числі тих, які, можливо, мають діючу відстрочку чи підстави для відстрочки, які передбачені статтею двадцять три закону про мобілізацію. Адже якщо можна будь-яку людину, от абсолютно будь-якого чоловіка, який має діюче бронювання, який має підстави на відстрочку, чи навіть оформлену відстрочку, такого чоловіка можна затримати посеред вулиці, доставити до Т Ц К, звідти відправити на військовий полігон, і такий чоловік змушений буде позиватися до суду, навіть виграє суд, то, знаєте, навіть поки рішення суду про звільнення військовослужбовця, наказу про мобілізацію незаконним, там зобов'язання звільнити від проходження військової служби, це займе багато місяців, багато-багато місяців таких судових справ. Але якщо ще, от що ми бачимо, формується судова практика, що попри те, що наказ про мобілізацію є незаконним, і якщо немає прямо передбачених підстав для звільнення з військової служби, у статті двадцять шість, якщо не помиляюсь, закону про військовий обов'язок і військову службу, то такий чоловік залишиться на проходження військової служби. Але навіть якщо в нього і є підстави для звільнення з військової служби, то поки пройти всі, всі інстанції, перша апеляційна інстанція, це місяці, це багато місяців. Спробувати вижити, залишитися живим, здоровим, неушкодженим під час проходження військової служби і при захисті своїх законних прав та інтересів у судовому порядку. І все виглядає таким чином, що розширюється можливість для мобілізації через те, що будуть просто мобілізовувати заброньованих, мобілізовувати без військово-лікарських комісій, абсолютно діючи свавільним чином під час проведення мобілізаційних процедур. І це говорить про те, що ніхто не захищений. Адже як можна бути захищеним, якщо суди, визнаючи наказ про мобілізацію незаконним, все рівно відмовляють у звільненні з військової служби таких військовослужбовців? Це щось дивно відбувається. Але це багато про що говорить. Це говорить про те, чого об'єктивно слід очікувати в найближчому майбутньому. Можливо, хтось думає про те, що послабиться мобілізація. Можливо, хтось думає про те, що може бути досягнено якесь стале перемир'я. Можливо, хтось має якісь сподівання, що ось-ось все закінчиться. Так по тому, як поводить себе держава, в таких випадках ми розуміємо, що попереду на нас не чекають мирні і спокійні дні. Але незважаючи на це, варто продовжувати відстоювати, захищати свої інтереси. Варто позиватися до Європейського суду з прав людини, варто оскаржувати і всі незаконні дії, варто боротися за свої права, за свої інтереси. Навіть коли здається, що руки опускаються, все кругом свавілля, і що судова система відкриває можливість для Т Ц К діяти свавільно під час мобілізації, незважаючи ні на що, потрібно захищати свої законні права та інтереси, адже це показує, що ми люди в першу чергу. І чим більше буде скарг, звернень, чим більше люди будуть відстоювати свої законні права та інтереси, вимагати від держави, від державних органів та установ діяти в рамках закону, тим більше буде в нашій країні можливості формування правової і держави, і правового громадянського суспільства в Україні, тому що права свої треба захищати, навіть коли здається, що опускаються руки. Тому я закликаю нас, щоб наші руки не опускалися, співпрацювати з адвокатами, діяти в рамках правового поля, офіційних юридичних механізмів, відстоювати свої позиції. Підписуйтеся на телеграм-канал, звертайтеся за консультаціями у разі необхідності. Зі мною можна зв'язатися в описі під відео, є посилання на все необхідне. Я прошу вас, обов'язково підпишіться на канал, поставте галочку, що ви підписані, нажміть, натисніть на підписатися, адже я бачу, що дуже мала кількість тих людей, які переглядають відео, вони підписуються, а підписки вони потрібні для того, щоб це відео могли побачити більша кількість людей. Все буде гаразд, адже є на небі живий Бог. З вами був адвокат Дмитро Фіцик.